Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде фара від виробника Cametet з блакитним світлом, яка використовується на штангах оприскувачів, таких як John Deere, Case, New Holland, Massey Ferguson та там інших видів, які існують. Дане пакування давайте оглянемо. Біле, не брендоване. Cametet – це канадський виробник. Дуже якісно себе зарекомендував. До речі, у нас є сидіння Cametet на пневмопідвісці. Кому цікаво, заходьте в наш каталог і обирайте. Так, каталожний номер 520, ой, 582 10-11. Оглядаємо позицію. Пакування. Запакована. Бачите, як якісно. Прекрасно. Гляньте. Гляньте, як виглядає. Так. Бачимо гарні лінзи. Кріплення. Металевий корпус. Металевий корпус. Виведено провід. Підключення зрозуміле. Кріплення також зрозуміле. Все регулюється, виставляється. Фара ця створює фокусований промінь голубого кольору на форсунки, що дозволяє чітко контролювати якість внесення навіть у темний час доби. Так, потужність 40 Вт, робоча напруга 12-24 вольт. Так, що ще по ній сказати? Що по ній? Вона дуже стійка до пошкоджень та впливу агресивних хімікатів, з якими працює оприскувач. Це преміум якість. Дана позиція преміальна. Це не якийсь там Китай, це реально преміальна якість, яка себе добре зарекомендувала. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, звертайтесь. Якщо треба виставити рахунок по прорахунку з ПДВ, звертайтесь, кидайте документи, зробимо рахунок. Ну і всім гарного дня, дякую за перегляд, до побачення.